Вірите у якісь прикмети перед операцією?
Вірю в усі прикмети перед операцією.
Google чи ChatGPT, якщо пацієнт сам собі лікар?
Я думаю, що ChatGPT, тому що ChatGPT все одно вам в кінці скаже, що зверніться до лікаря. Я Диба Андрій Олександрович, лор-хірург, лікар, який робить так, щоб пацієнт дихав легко, чув чітко, а говорив тільки по суті. Я лор-хірург як і дорослий, так і дитячий. Проведено в мене більше 200 операцій, стаж 5 років. До мене звертаються з різними проблемами, патологіями вуха, горла та носу, але особливо в літній період частіше всього звертаються діти, точніше їхні батьки, з порушенням носового дихання у дітей і з аденоїдних вегетацій. Саме літом вони починають розростатися. Пацієнти, батьки бачать, що діти починають дихати погано, тому літній період – це саме період аденоїдів. Самий складний випадок – це був, напевно, пацієнт з онкологічним захворюванням носової порожнини. Операція тривала більше 5 годин, але ми справились, видалили, зробили біопсію, пацієнту стало краще. Із головних порад – це не затягуйте свій нежить. Якщо ви відчуваєте, що ваш ніс не дихає більше тижня, краще зверніться до лікаря, попередьте гайморити і інші ускладнення, які можуть бути саме із-за цього нежитю.